Ми говоримо про вікову дегенерацію макули, тому що практично саме ті продукти, які харчування, які можуть попасти, яких не існує в організмі, а підтримує зір, знаходяться в макулярній області. Що таке вікова дегенерація макули? Це хронічне прогресуюче захворювання, що характеризується ураженням центральної зони очного дна, тобто макули, туди, куди попадає фокус. Це дистрофічний процес в хоріокапілярному шарі, мембрані Бруха та пігментному епітелії сітківки з подальшим залученням фоторецепторів. Ну, актуальність цієї проблеми, вона опублікована вже дуже багато цих робіт, і більше 14 мільйонів людей вікових категорій хворіють на макулярні дегенерації, тобто вона називається ще частіше всього це вікова макулярна дегенерація, тобто це пов'язано з змінами структури судин з віком. І всього на землі планується до 25-го року 25%, що збільшиться ще пацієнтів із захворюванням на вікову макулодистрофію. Чому? Ну, як ви знаєте, що в світі людей не так багато народжується, особливо в Європі, але населення стрімко старіє, і через те це захворювання більш старшого покоління. З кожним роком в Україні ситуація з поширеністю ВМД незмінно погіршується. У загальній структурі сліпоти понад 60% припадає на дистрофічні зміни сітківки, серед яких ВМД займає далеко не останнє місце. От уявіть собі, що на першому місці по інвалідності у нас знаходиться все-таки глаукома. На другому місці у нас знаходяться це судинні захворювання і в тому числі вікова макулодистрофія. Травма знаходиться на четвертому місці. Тривалий безсимптомний перебіг, несвоєчасне діагностування та швидка втрата центрального зору призводять до слабкозорості, зниження професійної працездатності з подальшою зміною образу життя. Тривалий безсимптомний перебіг, несвоєчасне діагностування – це дуже важливий момент, тому що людина зразу не відчуває погіршення зору, а поступово погіршується, тому що судинні катастрофи, вони якраз дуже повільні в макулярній області, окрім гострих процесів. І за останні 20 років щорічна кількість пацієнтів з дегенеративними захворюваннями заднього полюса ока, які вперше визнані інвалідами по зору в Україні, збільшилися в 2,5 рази. От я вам сказав, що вони знаходяться на другому місці з причин інвалідності. Фактори ризику.
От як ви бачите на цьому слайді, ну, у нас не тільки офтальмологи присутні, сімейні лікарі, і лікарі-педіатри, гастроентерологи, терапевти. Через те от по центру ви бачите чудова картинка очного дна. Це нормальний стан очного дна. І зоровий нерв має достатню кількість судин, макулярна область виражена, як ви бачите, це норма. А от з боків це і є ті зміни центральної частини сітківки і сітківки взагалі. Багато досліджень проведено з цього приводу, і для монозиготних близнюків вклад спадковості у виникненні ВМД оцінюється на рівні між 45 і 70%. Зрозуміло, що для близнюків це особлива патологія, яка може виникнути. Через те треба звернути увагу і сімейним лікарям, і педіатрам на це. Вклад локусів, відомих на сьогодні, складає приблизно 55%, тобто в самій структурі. Фактори ризику продовжуємо. Вперше встановлено, що з розвитком вікової дегенеративної макулярної патології в Україні мали асоціацію поліморфні генотипи та алелі, які представлені от на слайді. А генотипи та алелі поліморфізму представлені такої асоціації не мали. При стратифікації за наявністю сухої форми вікової макулодистрофії асоціація з захворюваннями зберігалася тільки для алелей, представлених на слайді. Два генотипи представлені визначають розвиток вологої форми ВМД з безпомилковим прогнозуванням на рівні 63%. Тобто, як ви бачите, генетичне дослідження дає, ну, скажімо, чіткість десь приблизно і вірогідність правильності постановки діагноза в 64% випадків. Фактори ризику. Дослідження свідчать, що найбільш схильними до розвитку ВМД є жінки. Також курці, куріння, паління збільшує ризик розвитку ВМД удвічі. От тут треба зразу задуматися. Ви знаєте, лікарі ніколи не лякають, вони просто попереджають. І, між іншим, про це написано навіть на самих пачках сигарет. Також хворіють частіше представники білої раси, люди європейського походження, також гіперметропи, тобто люди з коротким оком, далекозоркі.
Пацієнти, які перенесли оперативні втручання на очах, це один із ризик, тому що це все-таки порожнинні оперативні втручання, при яких йдуть зміни коливання внутріочного тиску. Також фотоуражені особи, які мають захворювання серцево-судинної системи, атеросклероз, артеріальна гіпертензія, особливо артеріальна гіпертензія, незбалансоване харчування і гіперліпідемія. При клінічно вираженому атеросклерозі ризик ураження макулярної області зростає в 3 рази, а при наявності гіпертонічної хвороби майже у 7 разів. Патогенез захворювання, тобто причинність виникнення, однією з основних ланок патогенезу вікової дегенерації макули вважають первинні генетичні дефекти. На сьогодні ще не закінчені дослідження в галузі вивчення впливу генів на розвиток захворювання. Складність виявлення генетичних мутацій обумовлена особливостям розвитку ВМД. Захворювання виникає у людей похилого віку і досліджувати можливо лише одне покоління, тобто старше покоління. А при генетичних захворюваннях досліджуються 3 покоління мінімально. Фенотипічна неоднорідність ВМД також викликає труднощі. У генетичних дослідженнях неможливо однозначно встановити конкретний ген або групу генів, якщо в аналіз включено всі форми ВМД. Відомо, що за рахунок ВМД можуть відповідати близько 50 генів. Однак достеменно не можна стверджувати, що більшість цих генів якимось чином пов'язані з розвитком ВМД. Високовірогідна асоціація з розвитком і прогресуванням ВМД встановлена лише у кількох із цих генів. На сьогодні залишаються нез'ясованими процеси фізіологічного старіння, що сприяють розвитку ВМД, а також питання про те, чи є ВМД самостійною чи супутньою процесам старіння патологією. Рівень макулярної пігментації також відіграє велику роль у розвитку ВМД, оскільки макулярний пігмент є єдиним антиоксидантом сітківки, що працює як активно нейтралізовуючи дію вільних радикалів, так і пасивно обмежуючи блакитний колір, що викликає фотооксидантне ураження та активуючи фільтр для блакитного кольору на дорецепторному рівні. Тобто активних – це нейтралізування дії вільних радикалів і обмеження попадання блакитного кольору.
Також виконує ПЕС ряд важливих функцій. Це основа гематоретинального бар'єру і захист ока від проникнення токсичних речовин крові. Виконує метаболічну, фагоцитарну і лізисну функцію. Якщо пігментний епітелій не в змозі повноцінно виконувати ці функції, в ньому і мембрані Бруха скупчуються конгломерати продуктів метаболізму, так називаємо друзи. Про це знають дуже добре офтальмологи. Також ПЕС в умовах порушення трофіки вивільняє фактори росту ендотелію судин, що стимулюють ангіогенез. На пізніх стадіях ВМД відбувається вростання новоутворених патологічних судин з хоріоїдеї через пошкодження в мембрані Бруха під сітківку. Ці змінені судини – джерело персистуючого набряку і крововиливів в макулярній ділянці. Процес завершується розростанням рубцевої тканини під сітківкою і загибеллю нейроепітелію сенсорної частини сітківки, внаслідок чого виникає центральна сліпота. Важливу роль в патогенезі ВМД відводять окислювальному стресу. Дослідження підтверджують важливість локальних змін гомеостазу з розвитком метаболічного ацидозу, обумовленого активацією вільнорадикальних процесів, інтенсифікацією перекисного окислювання ліпідів. Продукти метаболізму, що накопичуються в тканинах, шкідливо діють на клітини хоріоретинальних структур. Також дуже важлива роль в патогенезі ВМД відводиться запаленню. Зміни локального імунітету, які виявляються в умовах ВМД, свідчать про формування та персистенцію вогнища хронічного запалення в задньому полюсі очного яблука. Наявність дисбалансу системних імунорегуляторних механізмів ускладнює перебіг патологічного процесу. Істотна роль у розвитку патологічних змін в макулярній ділянці відводиться і біологічно активним речовинам, факторам росту, що стимулюють міграцію клітин, їх адгезію і проліферацію, продукцію інших активаторів росту, а також неоваскулогенез. Значну роль у розвитку ВМД відіграють загальні і місцеві судинні захворювання, що призводять до погіршення трофічних процесів в оці. Існує гемодинамічна модель розвитку ВМД.
Індукована форма ВМД може залежати від відносної резистентності очного та мозкового кровообігів. Атрофічна форма ВМД – зменшення перфузії, що веде до стану, коли резистентність мозкового кровообігу відносно нижча, ніж судинної оболонки. І ексудативна форма захворювання – це відносне збільшення гідростатичного тиску в хоріоретинальних судинах. Але й досі не визначені фактори, які індукують розвиток загальних і місцевих судинних захворювань, зміни локального імунітету, стійкість до того чи іншого лікування, можливо, роль поліморфізмів генів, так звана ген-резистентність до застосування анти-VEGF терапії. Значна роль в патогенезі дистрофічних змін сітківки відводиться атеросклерозу. У багатьох хворих на ВМД виявляються біохімічні порушення властивості атеросклерозу. Це гіперхолестеринемія, підвищений рівень бета-ліпопротеїдів, змінений лецитин-холестериновий індекс, ураження фіброзно-еластичних тканин ока і мембрани бруха при ВМД, ідентичні характеру ураження м'язово-еластичних артерій при атеросклерозі. Однак ряд досліджень показали відсутність прямої залежності від виразністю загального атеросклерозу і інтенсивності дистрофічних змін в сітківці. Описаний також негативний вплив як гіпертонічної, так і гіпотонічної хвороб на формування дистрофічних змін в макулярній ділянці, які, провокуючи судинні стази, значно порушують гемодинаміку на рівні мікроциркуляторного русла сітківки і хоріоїдеї. Систематизація проявів та класифікації вікової дегенеративної макули. Історія самого вивчення процесу нараховує більше 100 років. Ще в 1955 році відомий Дондерс, офтальмолог німецький, описав друзи макулярної області. Потім Хаб запропонував термін сенільна макулодистрофія. І після того, як стало відомо про різні вікові зміни макули, являють собою прояви однієї хвороби, які описані були раніше. І вони були зроблені також численні спроби їх систематизувати, тобто і об'єднати.
Також є класифікація Американської академії офтальмології. Практично ми користуємося цією класифікацією, яка розділяється на, в першу чергу, відсутність ВМД, потім рання стадія ВМД, проміжна стадія ВМД і пізня стадія ВМД, яка розділяється на географічну атрофію і неоваскулярна макулопатія. Співробітниками Інституту очних хвороб та тканинної терапії імені Володимира Петровича Філатова НАМН України під керівництвом члена-кореспондента НАМН України професора Наталії Володимирівни Пасічникової була запропонована також нова клінічна класифікація ВМД, яка була затверджена, вона була на основі їхнього клінічного досвіду і наукового дослідження. Ця класифікація була затверджена на 12-му з'їзді офтальмологів України в 2010 році, і також нею офтальмологи користуються цією класифікацією. Нутриціологія та антиейджингова терапія вікової дегенерації макули. Лікування. Лікування на сьогодні залишається вкрай складним завданням, оскільки загальновідомий і широкодоступний для практикуючого офтальмолога спектр діагностичних заходів дозволяє визначити захворювання вже на розвиненій стадії, тобто не на початковій стадії. Недостатність знань щодо більшості механізмів розвитку ВМД знижує можливість вибору та визначення плану доклінічної діагностики захворювання, достовірного обґрунтування адекватних методів лікування цієї категорії пацієнтів. Консервативна протидистрофічна терапія ВМД суха форма, тому що ВМД є суха і волога форма. Це ми говорили раніше. Так от, при сухій формі це здорове і збалансоване харчування, контроль ваги обов'язково, харчові добавки, лютеїн, зеаксантин, вітамін С, вітамін Е, мінерали і цинк. Вони сповільняють прогресування захворювання, підтримання кров'яного тиску в нормі, гімнастика, прогулянки на свіжому повітрі, зменшення частоти паління, захист очей від сонячного випромінювання сонцезахисними окулярами також збереже ваш зір. Принципи підбору лікування, корекція – це мікроциркуляції і транскапілярний обмін, це реологічні властивості крові, поліпшити метаболізм в ішемізованих тканинах і в сітківці уражених судин. Всі лікарські препарати, що застосовуються при медикаментозному лікуванні, повинні відповідати наступним критеріям: ефективність, безпека, зручність застосування і цінова доступність.
Лютеїн та зеаксантин. Про це треба знати практично кожному лікарю, що для профілактики лікування неексудативних форм вікової макулодистрофії рекомендуються курси лютеїна та зеаксантина, які захищають сітківку від пошкодження, викликаного світлом, це в першу чергу, а також виступають у якості оптичного фільтра, що захищає клітини фоторецепторів. Лютеїн та зеаксантин поглинають синє світло 400-550 наномікрон, в пік відносять до 460 наномікрон. Найбільш руйнівне у видимому спектрі світла, тобто це синій спектр світла з такою довжиною хвилі. Мають антиоксидантні властивості лютеїн і зеаксантин, блокують синглетний кисень, також взаємодіють із вільними радикалами і перероджують перекисне окислення жирів. Так що ці два препарати повинні обов'язково бути присутніми в харчовому раціоні. Будова макулярного пігменту. Лютеїн і зеаксантин не синтезуються в людському організмі і надходять тільки з їжею. Це дуже важливо знати, що їх немає в організмі і не можна їх синтезувати. Їх можна тільки прийняти в якості їжі. Мезозеаксантин утворюється з лютеїну сітківки. Значення макулярного пігменту. Макулярний пігмент проявляє свої захисні властивості при високій оптичній щільності макулярного пігменту, тобто насиченні цим пігментом центральної зони сітківки. Важливо пам'ятати, з віком якраз оця щільність зменшується, і доведено, що лютеїн та зеаксантин сприяють збільшенню щільності нервових закінчень, нейроепітелію та покращенню зорових функцій. Підтверджено ефективності каротиноїдів, вітаміна С, Е і цинку були присвячені багато рандомізованих досліджень, і одне із них ми вам представляємо на цьому слайді, як підтвердження сказаного. Успіхи науки – це справа часу та сміливості розуму, сказав Вальтер. Через те сьогодення і є можливість провести наукові дослідження і прийняти рішення щодо лікування. І до зустрічі на наступних лекціях. Дякую.